У попередніх програмах ми розповідали про відсутність батарей та скла у віконних фрамугах в під'їзді будинку на вулиці Гагаріна, 75. Після переписок із житлово-комунальним підприємством, профільним управлінням та міським головою вирішити проблему рівнян таки вдалося.
Поставили, ну, саморобні, але батареї, вони гріють. В під'їзді стало тепліше. Замість скла вставили фанерки, але ж перестав гуляти вітер. На жаль, очевидно, є якісь об'єктивні причини і є, можливо, знову таки це наше звичайне недбальство. Взагалі-то в вікна треба вставляти скло, а не фанерки. Крім того, якщо вже маємо батареї і хочемо, щоб в під'їзді була додатня температура вище нуля, то вікна мають бути подвійними. От, я думаю, що це не гірше мене знають ці так звані техніки-наглядачі, чи як вони там називаються, інженери ЖЕКів. Чому вони цього не роблять? Я можу зрозуміти фінансування, не всі платять, на жаль, це теж правда. Але ж якщо вже робити, то треба робити по-людськи.
Громадський контроль та мешканці під'їзду все ж таки сподіваються, що фанеру у вікнах незабаром таки замінять на подвійне скло.